Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля не тільки bee-sha handmade. Бачите перед собою дві пари шкарпеток. Ці шкарпетки мої, але в'язала їх не я. Це, можна сказати, дарунки мені від моїх в'язальних подруг. Давайте по порядку, бо ось ці шкарпетки я отримала першими. Ці шкарпетки в'язала Маруся, бай Маруся, котра є координатором проєкту «Зігрій лапки котика» в Одесі. Маруся час від часу проводить лотереї, збори на підтримку п'ятдесят шостої бригади, котрі опікується саме спільнота «Зігрій лапки котика». Як ви знаєте, що я також є в цій команді. І я по мірі своїх можливостей намагаюся приймати в лотереях, котрі проводять дівчата, не тільки Маруся, а ну, а взагалі. І ось була одна з лотерей, в котрій, чесно, я навіть не, не, не дуже вникаю, які там бувають призи. Я бачу, що мої знайомі дівчатка проводять збори на щось важливе і просто купую хоча б один квиточок. І ось я неочікувано виграла. А коли Маруся укладала допис про лотерею, то ж вона ж, як завжди, там пишуть, не тільки вона там, там я так пишу, і інші, що якщо виграє хтось моточок пряжі, котрий не, та людина, котра не в'яже, то зв'яжуться шкарпетки. Ну, тобто, <laughs> той, хто проводить лотерею, то зв'яже, зв'яже шкарпетки цій людині. Ну, я Марусі написала, Марусі кажу, я, якщо виграю, я хочу шкарпетки від тебе. І ось я виграла, але Маруся мені сказала, що в неї зараз немає часу, <laughs> бо в неї там нова робота, і щоб я взяла шкарпетки сама. Але без шкарпеток вона мене не залишить. І ось дарунок я отримала саме ці шкарпетки. Давайте покажу, що ж я виграла. Так, а ось цей моток, який я виграла, це Регія шостонитка. До речі, з шостонитки я ще не в'язала жодного разу. Це просто бунтик такий великий, бо коли шестонитка, то йде моточок сто п'ятдесятиграмовий. В посилці від Марусі була ось така ниточка, так розумію, що це для в'язання шкарпеток військовим. Маруся поклала мені ось такі залишки джинсу від свого проєкту, бо вона знає, що я ну, роблю різні благодійні брелочки. Це ось на брелочки різні. Ну, напевно, будуть якісь новорічні, я так собі думаю. Тепер перейдемо до ось цих шкарпеток. Трохи розповім про історію їх. Ці шкарпетки мені подарувала на мій день народження Юлія Якуніна, котра також, як і я, в'яже для проєкту «Зігрій лапки котика».
Так, ну і про ці шкарпетки ми з Юлією, <laughs> звісно, посміялися з нашої переписки. І почалося все з того, що я показала в сторіс ось цю бджілку, яку мені привезла, подарувала моя донька зі Львова. Я коли виклала цю бджолу, то я написала, що я хоч і сама, ну, хендмейкер, да, але я дуже люблю, коли мені дарують речі ручної роботи. Ну, зокрема, йшла мова про цю бджолу, і написала, хто б мені ще подарував шкарпетки. <laughs> Ось, бо, ну, як завжди у нас, да, чоботяр без е, чобіт. Юля мені пише у відповідь розмір. Я розгубилася. Думаю, розмір бджоли, але ж цю бджолу наче не я в'язала. Я ж питаю, бджоли? <laughs> Юля мені пише ноги. І у нас ось ця шкарпетки в мене особисто проходять під кодовою назвою розмір бджоли ноги. Далі було ще така також продовження цієї історії, смішна переписка. Я виклала, що мені подарували квитки на Василя Байдака. Тож концерт був в нього благодійний, там, де всі кошти йшли на Зе Ес У. І Юля мене також питає, коли? Ну, я ж думаю, що вона питає за концерт і кажу їй, коли буде концерт. Виявляється, Юля питає, коли в мене саме день народження. Потім я збагнула собі, що ну, я навіть не могла здогадатися, що ну, хтось буде по цим сторіс думати про мене. Тобто, е, як сказати, мені було дуже так приємно і тепло на душі, що людина саме з оцих сторіс побачила те, що в мене нема шкарпеток, що я хочу шкарпетки, і те, що коли в мене саме день народження. До речі, на концерт Василя Байдака ми не потрапили, бо так склалися обставини, ну, але що ж робити, таке життя. Шкарпетки, звісно, були дуже красиво запаковані, ось в такому пакетику, були примотані стрічечкою, ну, але ж мені хотілося приміряти і Марусіни шкарпетки, і Юліни. Була ще така ось листівочка з приємними словами. Ну, і оскільки Юля, як і Маруся, також з Одеси, то в мене дарунок, що був ось такий котик Машки з Одеси, і ось таке мило ручної роботи також про Одесу. І ще були ось такі цукерки. До речі, для чого я вам це все показую зараз все це, і шкарпетки, і потім ще згодом покажу нові моточки, бо я хочу вже цим всім користуватися. Хочу носити шкарпетки і хочу в'язати з пряжі. Знаєте, який цікавий момент, що обидві ці пари, що і від Марусі, і від Юлі, вони зв'язані за описами Олі Флоравул або Олі Вулі.
Це мені також дуже приємно, бо також я дуже тепло, добре ставлюсь до Олі, іноді ми спілкуємося. І ще от в якості приза, окрім того мотка Реді, що я вам показала, я отримала і маркери, котрі якраз робила Оля Флоравул, Олі Вулі, і, і, і які, як ви думаєте, маркери з бджолою. Тут ще квіточки, серденька. Краса, коротше. А тепер давайте покажу вам пряжу, котра в мене є нова, бо я також хочу вже промотати її бунтики і почати з неї в'язати. Так, цю пряжу я отримала від Марусі, by Маруся. Маруся закуповує пряжу за донати, ну, напевно, і за мої також, від лотереї, просто від зборів, коли там є запити на пряжу. То ось я отримала таких чотири мотки. Це новинка, я думаю, ви вже всі знаєте за неї. Новинка цієї осені — це Ярнарт Forza Festival Рівниця. У мене вона ось в таких кольорах. І ось два моточки страйпу. Потім, потім я знов ще їздила до магазину Петелька і придбала ось такі моточки пряжі. Це також новинка цієї осені, La Mia Wooly Socks. Я вже вив'язала одну пару, інша в процесі, саме з ниточки від цього бренду. Ну, як ви розумієте, якщо я купила ще на три пари, значить нитка мені сподобалася. Ну, оскільки ці ниточки, вони спонсорські, то вони сто відсотків йдуть на шкарпетки військовим. Тут я ось ці, я думаю, що, напевно, будуть для військових, ці хочу зробити даруночки друзям. Бо ось ці, котрі я показувала, котрі готові, до речі, в мене ж є на каналі відгук саме про цю пряжу, так от ті шкарпетки, котрі я показую саме у відео відгуку, то я вже їх подарувала своїй подрузі. Так, це ще не все, бо потім я їздила в магазин Ярна в Києві. Ну, до речі, дуже приємні ціни на шкарпеткову пряжу, та не тільки, на джинс там дуже, ну, на Ярнарт джинс, котрий я в'яжу іграшки, також дуже приємні ціни. І ось я придбала е, три нових кольори артисану.
Ще там є і інший колір, четвертий новий, але вже я не мала змоги купити. Синій, красивий також, але просто від цих кольорів, особливо від зеленого і від цього шоколадного, я просто не могла встояти. Це будуть, ну, я так думаю, також, напевно, шкарпетки для військових, але я, чесно кажучи, в'яжу що військовим, що своїм, своїм, правда, дуже рідко в'яжу, якщо чесно. Намагаюсь так, щоб, якщо що, я могла шкарпетки подарувати, або хтось, може, схоче їх придбати за, за донат, і, відповідно, потім можна буде на ці гроші, ну, купити або ще пряжу, або задонатити на якийсь збір. Ну, єдине, що, можливо, коли я сто відсотків знаю, що це для друзів, то може бути трохи нижче пагомілок. Вчора мені донька так несподівано покликала поїхати в магазин пряжі, знову ж таки, Ярна, і ось купила мені такий моток, також самого фестивалю. Мені дуже подобається. Такий він осінній, ну, чи кавовий. Що цікаво, ось коли була, ну, зовсім, не знаю, пару, може, тижнів тому купляла собі оці три мотки, то ось фестиваль був майже увесь в ярні розкуплений, залишалося тільки два кольори. А коли ми були вчора, то <laughs> фестивалю було багато, напевно, всі кольори, а ось страйп весь, ну, весь розібрали. Залишилося тільки два кольори, і не таких. Ви бачите перед собою, да, скільки в мене тепер роботи. До речі, я проводила опитування в інстаграмі, з яких кольорів мені починати, ну, от, стосовно фестивалю, страйпу і лямії. То по опитуванню переміг ось цей колір, зі страйпу ось цей, з лямії на першому місці ось такий жакардовий колір, потім на другому місці цей. Про ці кольори я не питала нічого. Якщо у вас є бажання допомогти мені, бо я взагалі терези, і мені, чесно кажучи, дуже важко обирати, то якщо ви мені напишете в коментарях, з якого кольору ви б хотіли побачити шкарпетки першими, то я буду вам дуже вдячна. Ну і я взагалі-то однопроцесниця у в'язанні, але щось, щось пішло не так, і щось я розпроцесилася. Зараз вам покажу тільки ті шкарпетки, котрі я повинна зв'язати для військових. А ще в мене є за кадром парочку проєктів, котрі Ну, скажімо так, для друзів. Так, ну ось цю пару ви бачили в попередньому відео. Бачите, я користуюся, дійсно користуюся цими холдерами від Ксенії Муркіт. Зараз мені шкарпетки на такій вже стадії. Тут вже буквально пару рядочків і можна буде приступати до п'ятки. Це буде п'ятка стронг в цих шкарпетках. У мене на спицях ще така пара. Я вже показувала її неодноразово. Це також з пряжі La Mia Wooly Socks. Але щось, щось я трошечки її закинула. Тут також буквально ще, може, рядочків, не знаю, коротше, можливо, цю секцію, ось так, секцію, може менше, і також буде п'ятка. Тут також п'ятка буде стронг. Далі, далі у мене на спицях ще ось така пара шкарпеток. Тут же я почала п'ятку, тут буде французька п'ятка. Ось. Все, бо я е, трошечки намагаюся навести в себе лад і знайшла дві пари, котрі я чомусь забракувала і думала вже розпускати. Але, чесно кажучи, з моїм зараз станом і станом очей мені їх шкода розпускати. Я подивилась, думаю, а на що? Наче ж непогані шкарпетки. Чому я їх забракувала, не знаю. Четверта пара, бачите, я навіть зняла вже її зі спиць, бо щось я ніяк не можу подужати п'ятку в них. Я, напевно, вже розповідала в якомусь відео. Тобто треба мені врешті-решт от зробити п'ятку нормально і, ну, майже, вважайте, половина шкарпетки ж зроблена, так, нащо розпускати? Непогані шкарпетки з моїм улюбленим цим тіньовим візерунком, котрий, в принципі, мені здається, я сама так придумала їх робити, що так не одну пару зв'язала. Тут повинна бути також французька п'ятка, але думаю, якщо вона в мене не йде, може мені якось іншою замінити, я ще подумаю. Так, і ще, і ще п'ята пара є. Ось. Тут, ой, все роз, роз, роз'їхалось в мене. Це шкарпетки Хеліксом. Хелікс, чесно кажучи, я не дуже полюбляю, але от я намагаюся трошки затушити цю таку яскраву ниточку сірою. Тому, коли я так хочу саме приглушити якийсь колір, то я використовую Хелікс. В принципі, наче також непогано і, в принципі, також майже до п'ятки, нащо розпускати, якщо вони можуть, ці шкарпетки, також когось гріти з наших хлопців. Тут мені, напевно, також треба ваша допомога, <laughs> або можна написати, які за вашою версією будуть першими в мене шкарпетки, або допомогти мені визначитися, які мені першими закінчити, які б ви також хотіли би першими побачити. Ну, я поясню, ці, ці от чотири пари, це мене всі, всі на спицях два двадцять п'ять, і всі вони на сімдесят дві петлі.
Ці на спицях два з половиною і тут шістдесят вісім петель. Тобто, теоретично, напевно, ось ці, я так думаю, повинні першими народитися і, можливо, ось ці, бо тут вже пішла п'ятка. Ну, я сподіваюся, що я не почну її знову розпускати. А, ні, вибачте, оці на двійці. Тобто, оці, напевно, будуть в мене найдовшими, бо, да, оці три пари два двадцять п'ять, два з половиною і двієчка. Так, ну, як ви бачите, мені треба швиденько все це позакінчувати, щоб я мала змогу приступати вже до нової пряжі, і мені ще купа купезна планів е- і по іграшкам, і по дарункам друзям на Новий рік. Як я це все встигну, я не знаю. Ну, що встигну, то й буде добре. Але е- я вам показала <laughs> свої процеси. Сподіваюсь, в наступному відео ці процеси стануть вже готовими шкарпетками. І е, показала вам пряжу, можу вже нею користуватися, так само, як і шкарпетки від Марусі і Юлі, також можу вже носити. Дякую вам за перегляд. До побачення, до зустрічі в наступних відео.